Всім доброго вечора. Прийшло нам колекційне насіння від Олександра Федорченка. Ми замовляли помідори, перці, баклажани. Вже замовляємо другий рік. Того року два рази я в нього замовляв. Ну, непогано прийшло, непогано вродили перці, баклажани, помідори дуже гарні були, я вам показував. Саме починається сезон, багато людей цікавиться, як замовляти. Розкажу, як замовляли і що саме замовили. Приходить насіння от такому пакеті. Це новою поштою, можна замовляти і Укрпоштою, можна новою поштою. Новою поштою буде трошки дорожче. Нам до Франківська з Прилук нам вийшло 80 гривень. Укрпоштою буде трошки дешевше. Щоб ви орієнтувалися, як вам замовляти. Замовлення я зробив 27 листопада, 7 грудня Федорченко відповів, що надійшле через місяць, і нам от прийшло буквально вчора, це 13 січня, нам прийшла посилка з помідорами і з насінням. Тому, якщо ви хочете щось замовляти і плануєте вже сіяти в лютому, тому робіть замовлення наперед. От такий приходить пакет з насінням. Зараз вам покажу, що, як, до чого. На сайті у Федорченка можна різними способами замовляти, можна там, мені здається, і через Viber, і через телефон. Мені зручніше заповнити отаку форму. Тут заповняєте ви своє, бачите, прізвище, ім'я по батькові, ділення поштове, там Укрпошта, Нова пошта, телефон, форма оплати, попереднього оплата через Приватбанк. Замовлення я зробив на 500 гривень. На сайті в нього вибираєте помідори, там каталоги, їх можна загрузити, якщо ви вмієте. Можна зразу на сайті. От я собі зразу вибрав, пишу, цю форму заповнив. От всі томати, баклажани. Що у нас далі йде? Далі ви вибираєте запасні сорти, щоб можна було, якщо немає якихось у колекціонера. Далі знижка йде, якщо ви замовляєте більше там якісь кількість пакетиків. Підбиваєте загальну суму і робите подарункові пакети. Там на кожні 5 пакетиків один пакетик подарунків. От я вибрав собі на подарункові пакети перець, він щось мені тут замінив. Зараз побачу, вам покажу, що замінив. Щоб полегшити вам роботу з сайтом, каталогом, щоб ви шукали там, вам треба, наприклад, середньостиглі сорти, врожайні, супер якісь там смачні. На клавіатурі набираєте комбінацію Ctrl-F. В правому кутку на комп'ютері появляється вікно, в якому пишете ключове слово, наприклад, там врожайні, суперсорт, там, ще якісь які там ключові слова, і ви собі будете просто ентером шукати той помідор, який вам, чи там перець, баклажан, який вам потрібен, щоб легше шукати, бо у нього там сортів сотні, це дуже тяжко шукати, треба дуже мати багато часу, щоб спростити і пришвидшити роботу, можна такою комбінацією Ctrl-F пришвидшити набагато свою роботу. Швиденько розкажу сорти, які замовив. Так, довготелеса Салі, середньостиглий врожайний сорт.
Так, отак вони виглядають. Дуже гарні помідори. Так, великий зак червоний. Того року я замовляв, але в мене не получився. Хочу цього року, бо це вважається один з найбільших суперсорт гігант американської селекції. Отак він на кущі. Єрусалимське биче серце. Цього року я вирощував його, але зібрав насіння мало, тому хотів ще собі насіння докупити. Непоганий сорт. От такі помідори здоровезні. Суперврожайний середньостиглий сорт української селекції «Киянка». Так. От такий, дивіться, скільки на кущі помідорів. Оце я розумію кущ. Надранній високоврожайний томат із Швеції «Льодовик». Бачите, буде плодоносити до заморозків. От такі помідори. Далі. Золотий гігант Нельсона, середньостиглий врожайний сорт із США. Так, подивимося, які. От. Такі гарні оранжеві помідори, я такі дуже люблю. Це в нас із серії гномів, томат 7 гномів, ультраранній сорт, детермінантний, висотою 30-40 см. Так. От такі гарні плоди. Томат яскравий самоцвіт, середньостиглий, врожайний. Так. От такий гарний, з темними плечиками, дуже красивий, тому, напевно, я його і вибрав. Далі, мінусинський гігант, середньостиглий. Дуже відомий сорт, тому я його вибрав. От такі гарні великі помідори. Щось цього року не пам'ятаю, чи того року я замовляв, але щось цього року в мене його не було. Наш джаз, середньостиглий, досить урожайний. Ну, це улюблений з цього року. Я зібрав своє насіння джазу, але ще хотів взяти на всякий випадок, що і колекціонера. Може, моє не зійде, всяке може бути, але це дуже гарний сорт, дуже для салату, дуже великі помідори гарні, в'яже. От такий джаз. От такий, як на малюнку, тут точно такий дуже гарний помідори. То, що він трошки до фітофтори, хто буде замовляти, вважайте, що джаз до фітофтори, то листячко хворіє. Корейський довгоплідний, суперсорт, дуже врожайний, плоди подовжено-циліндричної форми. От такий. Ну, зараз дуже модний цей сорт, дуже багато хто вирощує. Я теж хотів попробувати, у мене ще цього сорту не було. Томат Шеймет Криг, середньостиглий сорт, виведений Томом Вагнером. От такі на кущі, дивіться, який кущ, просто обліплений помідорами. Далі гноми знов, у нас гном стрілка, середньостиглий, суперврожайний, до 1 метру.
От такі будуть у нас стрілки. Ультраранній урожайний, чудовий для надранньої продукції, моравське чудо. Так, от такі гарні помідорки. Ранні теж я замовив, середньостиглі, пізні і ранні, щоб все було. Далі, німецьке биче серце Гомера, середньостиглий сорт. Плоди серцеподібні. От такі красиві плоди, аж на тарілку не влізають. Ну, це, звісно, звичайно, дуже гарні будуть. Далі, сорт Дельта Дайвер, середньостиглий, надурожайний, кущі карликового типу близько 1 метра, невисокі. Ну, дивіться, тут прям обліплено. Це біколор, напевно, буде, якийсь такий більше до помаранчевого, але кущ обліплений. Далі, Сержант Пеппер, середньостиглий високоврожайний суперсорт. Так, Сержант Пеппер того року вирощував. Сержант Пеппер сподобався. По врожайності я би не сказав, що там дуже він аж там врожайний, ну не знаю, ще побачимо цього року. Але найсмачніші, одні з найсмачніших помідорів. От такі вони з чорними плечками, найсмачніші помідори. Нашим сусідам, от нам, ну прямо от дуже сподобався Сержант Пеппер. Лазурний гігант, середньостиглий, дуже врожайний. Плоди рожево-червоні з антоціановими плечками. Це дуже корисно, якщо антоціанові є. Корисно дуже для здоров'я. Так, от такий красивий томат. Просто на кущі обліплено. Каліфорнійський тюльпан. Ну, звісно, назви, звичайно, дуже гарні. Суперсорт, високоврожайний, кущ 1,5-1,7 метра. Плоди форми нагадують бутон тюльпана. От такі ребристі красиві сорти. Чорне биче серце, середньостиглий суперсорт. Кущі 1-2, ну не знаю, там 1, напевно, 5. Плоди корично-фіолетові. Інтересно, які, бо я вже сам забув, які я замовляв. Так, от, бачите, от таке гарне серце. Це гарне і для їди, для салатів, для соку, супер. І відомий сорт багряні свічки, дуже відомий. Середньостиглий суперсорт, 1,8-2 метри, надурожайний. Так, от такі красиві помідори. Так, далі у нас перець. Солодкий мармелад, ранній високоврожайний, висота 60-70 см. Темно-коричневі плоди. Ви подивіться, яка краса. Дуже красивий перець. Дивіться, просто кущ обліплений перець. Перець абрикосова фаворитка, ранній, високоврожайний, 40-60 см. Висота, конусоподібні.
Що в нас за... О, дивіться, який красивий перець. Прям як намальований, точно як намальований. Так, перець бичий ніс. Це відомий, і, здається, навіть я вирощував. Стара сімейна реліквія США. 50-70 см, врожайний, червоний. От такий червоний, ну, самий ходовий перець. Мені здається, що я його вирощу. Далі, пурпурна пляма на золотому, середньостиглий, врожайний. Сорт 50-70 см, колір від світло-жовтого до пурпурного фіолетового. Цікаво, який. Дивіться, яка краса. Який красивий перець, але скільки його нав'язано, це яким треба бути спеціалістом, щоб стільки перцю, щоб нав'язалося і щоб воно достигло. Далі у нас пішли баклажани, сибірський велетень. Того року ми вирощували, я купив у нього баклажани. Дуже гарні баклажани. У мене були не такому аж такому сильному в місті, такому мало освітлення. І земля не дуже така була, але баклажани у нас були ціле літо від нього. Дуже гарні, дуже нам сподобались. Насіння баклажанів я не беру, тому я замовив в нього повторно. Дуже сподобались його баклажани. Хто не дружить з баклажанами або якісь сорти у вас не виходить, попробуйте, візьміть в нього насіння. У нас дуже гарні баклажани того року були. Так, сибірський велетень, ранній, дуже урожайний. Так. Отакий сибірський велетень. Звичайно, у нас такі аж великі не росли, але росли дуже багато. От стільки нав'язувалося. Ми менше їх зрізали. Це дуже гарні, але дуже багато їх було нав'язано. Баклажан Робін Гуд, дуже ранній, урожайний, на кущах до 60 см. Зав'язується багато плодів масою 150-200 грам. Так, ну це чиста правда. Що правда, от такий кущ обліплений баклажанами. Дуже вродючі в нього врожайні ці баклажани. Так, баклажан білосніжка. Ну, це відомий сорт. Я ще, мені здається, ми і білі не вирощували. Цього року хочу попробувати. Сорт середньостиглий, 50-60 см, яскраво білі. От такий баклажан. Білосніжка. Далі баклажан куст грибів. Ранньостиглий, дуже врожайний, 70 см, красивих білих плодів. Ну, подивимося так. От, ух, яка краса, я просто, просто неймовірна краса. Далі, чорний діамант, урожайний, ранньостиглий, красивий сорт. Баклажани в нашій місцевості, наприклад, у нас захід України, північ України, центр, треба брати ранні, щоб вони могли достигнути. Вже там південь, схід, то в них вже тепліше, в них жара, там баклажани можуть достигати, в нас треба ранні баклажани брати.
Так, от такий чорний діамант. Отак потихеньку ми готуємося до нового сезону вже. Прийшло наше замовлення колекційних томатів, перців, баклажанів. Якщо якісь будуть питання виникати, можете в коментарях мені писати, я вам відповім, що знаю, вам допоможу. Якщо ви там щось, якісь у вас трудності з замовленням, ви там не знаєте, як замовити, я вам допоможу. Чим зможу, тим допоможу. На слідуючу п'ятницю, бо на цю п'ятницю ми зробимо розіграш насіння гектар і капсіко. А на слідуючу п'ятницю, це, мені здається, буде 24 число. Я зроблю розіграш, один з глядачів отримає, я виберу кілька сортів колекційних томатів, виберу там перець, баклажани, думаю, виберу, томати точно буде кілька сортів виберу. І хтось з вас отримає колекційні томати в подарунок. Значить, які умови? Це коментар, напишіть, які сорти томатів вирощуєте, можете написати, які перців, баклажанів. З цих коментарів п'ятницю 24 січня в 8 годині ми виберемо переможця. Зробимо такий маленький розіграш. Хочу, щоб ви також попробували колекційне насіння. Дуже мені того року сподобалися томати, баклажани, перці також дуже гарні були. Тому зробимо маленький розіграш. Всім дякую за увагу, всім бажаю успіху і мирного-мирного неба.